Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Робота над договором про асоціацію з Євросоюзом триває. Уряд закликає українських послів активніше просувати економічні інтереси нашої держави у світі. Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Як його відзначають у Черкасах. Розширити список стратегічних партнерів України, бездоганно організувати вибори до українського парламенту на закордонних дільницях, залучити більше в Україну іноземних інвесторів. Саме ці завдання поставив президент України Віктор Янукович перед дипломатами під час офіційної зустрічі з очільниками українських амбасад за кордоном. Більше про зустріч дізнаємося з рубрики «Офіційно». Євроінтеграція для України залишається пріоритетом зовнішньої політики. Ніякої паузи чи прохолоди у стосунках з Є С немає. Навпаки, робота над договором про асоціацію з Євросоюзом не припиняється ні на мить, зазначив Віктор Янукович.
Євроінтеграційні процеси, які відбуваються, вони наближають нашу країну до європейських стандартів. Насправді ми зробили велику роботу в цьому напрямку. Підготовлений дуже серйозний стратегічний документ – це договір про асоціацію, про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Не припиняється робота в цьому напрямку. Цей договір парафований і на черзі е, і подальші дії. Я маю на увазі і ратифікація.
На відносини України з Є С вплинуть і майбутні вибори до українського парламенту. Європа пильно стежить за перебігом політичних подій в Україні. Віктор Янукович вимагає від дипломатів зразкової організації виборів на закордонних дільницях. Всередині ж країни влада неодмінно забезпечить рівні можливості для усіх учасників виборчого процесу.
І президент України, і уряд більш ніж будь-хто зацікавлений, щоб ці вибори були проведені чесно, прозоро і демократично, у відповідності до найвищих міжнародних стандартів. Тому в цьому контексті я хотів би наголосити, що вибори на закордонних виборчих дільницях повинні бути організовані зразково. Необхідно забезпечити можливість, щоб проголосували за кордоном всі наші громадяни, які мають на це передбачене законом право.
Ще одне завдання для українських дипломатів – розширення ринків збуту для вітчизняних товарів за кордоном. Ем зе ес має активізувати роботу з іноземним бізнесом. Президент нагадав, що останніми роками зовнішній товарообіг України збільшився, і ця динаміка зберігається. А щоб так було і надалі, порадив вітчизняній амбасаді працювати, не покладаючи рук. Уряд закликає українських послів активніше просувати економічні інтереси України у світі. У цьому році наша держава потрапила у топ тридцять найбільших імпортерів світу. Хоча, за словами прем'єр-міністра, Україна може більшість продукції виробляти сама. Також глава уряду під час зустрічі з дипломатами закликав посилити роз'яснювальну роботу та послідовно руйнувати стереотипи щодо України. Уряд попросив дипломатів популяризувати українську продукцію за кордоном. Для цього посольствам варто проводити бізнес-форуми та презентації вітчизняних товарів. Прем'єр-міністр Микола Азаров зауважив, нашим підприємствам є що запропонувати на світових ринках. За його словами, Україна найближчим часом повинна вийти з тридцятки найбільших імпортерів світу.
Украинским предприятиям есть что предложить на мировых рынках. Мы еще продолжаем пока оставаться конкурентоспособными с точки зрения стоимости наших товаров и основных составляющих себестоимости этих товаров.
Уряд незадоволений рівнем капітальних інвестицій. У минулому році в Україну надійшло шість з половиною мільярдів доларів інвестицій, а за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року більше трьох мільярдів. Водночас співвідношення обсягу інвестицій на душу населення вперше перевищило відмітку тисяча доларів.
Тем не менее, мы не удовлетворены этими результатами. Мы считаем, что мы пока не достигли необходимого нам уровня капитальных инвестиций, и внутренних, и иностранных, который позволил бы в достаточно краткосрочном периоде ликвидировать структурные диспропорции в экономике, модернизировать производство, перейти на более энергоэффективные технологии.
За словами глави уряду, після закінчення парламентських виборів дипломати мають відновити роботу в реалізації угод про асоціацію і зону вільної торгівлі між Україною та Є С. Водночас прем'єр відзначив попереднє підписання цих угод.
Єврокомісар з питань розширення Є С та європолітики сусідства Штефан Фюле зазначив, що Європа стежить за реалізацією реформ в Україні і зацікавлена у підписанні угоди про асоціацію. Натомість президент Віктор Янукович запевнив, що парламентські вибори знімуть усі сумніви щодо недемократичності України. Європейський Союз став новим центром економічної кризи, заявив під час Ялтинської зустрічі гарант Конституції України. За його словами, напруженість в економіці призводить до нестабільності на глобальних ринках. Єдиний вихід із замкненого кола президент вбачає у структурних реформах та перетвореннях. Водночас глава української держави вважає, що сьогодні загострюється боротьба за лідерство між країнами, посилюється конкуренція на ринку збуту. На цьому тлі гостро постає проблема міжнародної безпеки, тож держави повинні вести діалог і посилювати співпрацю. На думку Віктора Януковича, Україна може одночасно налагодити і відносини з Росією та Є С. Каже, що держава вивчає шляхи співпраці з Митним Союзом і водночас сподівається на підписання угоди про асоціацію з Європою.
Активно рухаємось до підписання договору про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. В липні поточного року було парафовано угоду про створення зони вільної торгівлі. На даний час у наших партнерів з'явились певні додаткові питання до України, але я переконаний, що після нинішніх парламентських виборів всі перестороги зникнуть і шлях до повноцінної асоціації України і Є С буде пройдений до кінця.
Для успіху цього процесу потрібна зацікавлена участь всіх учасників передвиборчих перегонів, але, звичайно, що влада має давати для цього все максимальне сприяння, і це буде забезпечено. В плані адаптації нашого законодавства до європейських стандартів і норм було підкреслено, що жодної паузи, жодної затримки, жодної перерви саме в цій роботі ніколи з української сторони не було.
Актуально також стає проблема забезпечення економіки необхідними ресурсами – енергоносіями, сировиною, інвестиціями. Тому в планах України поглибити співпрацю з Туреччиною, зазначив Віктор Янукович. Зокрема, це об'єднання зусиль у проєктах розвитку і модернізації систем транзиту енергоносіїв. За словами президента, пріоритетом для України залишається створення спільно з Росією та іншими партнерами консорціуму з експлуатації, модернізації та розвитку української газотранспортної системи. Також важливим є спільна із Туреччиною реалізація програм у галузі ядерної енергетики і розробка джерел видобування енергоносіїв, зокрема, освоєння ресурсів Чорного моря.
Тут створюється нова транспортна інфраструктура, прокладаються нові маршрути транзиту енергоносіїв, йде активне вивчення і освоєння природних багатств Чорного моря, що стає що має велике значення для всіх країн Євразії. Чорноморський регіон без перебільшення стає великим комунікативним вузлом.
Сподівається Янукович і на підписання з Туреччиною угоди про вільну торгівлю. Цього року товарообіг між країнами становив шість з половиною мільярди доларів, що на півтора мільярди більше, ніж торік. Цю цифру планують збільшити до десяти, а згодом і до двадцяти мільярдів, щоб привабити іноземних інвесторів. В Україні удосконалюється регуляторна політика, спрощуються дозвільні процедури, знижується адміністративне і податкове навантаження на бізнес, наголосив президент.
Тому ми постійно працюємо над удосконаленням законодавства для створення в країні вільного конкурентного середовища, надійних правових гарантій для інвесторів, для відповідальних власників. Ключовою умовою сприятливого бізнес-клімату є наявність в країні чесного і неупередженого судочинства. Саме в цьому полягає зміст судової реформи, що зараз продовжується в Україні.
Та найголовніша перепона для інвесторів в Україні – корупція та свавілля чиновників. Прозорість та відповідальність влади президент пообіцяв довести, прибравши корупційні податки на бізнес через реформування адміністративної системи та контролюючих органів. У світі відзначають тиждень паліативної та хоспісної допомоги. В Україні її потребує майже вісімсот тисяч хворих, з них більше трьох тисяч живе у Черкасах. Ці люди мають невиліковні хвороби. Аби полегшити їм останні дні життя, потрібні спеціальні хоспіси. В обласному центрі поки що немає таких. Втім, відкриття такого медичного закладу не за горами. Детальніше у рубриці «Актуально».
І трошечки отак мені ручку, щоб ручка не звисала. Отак.
За Євдокією Степанівною доглядає одна медсестра та санітарка. Пенсіонерки невиліковна хвороба. Таких, як вона, у терапевтичному відділенні ще чотирнадцять. І до кожного потрібно підійти та приділити увагу. Медсестра каже, для того, щоб працювати у хоспісі, треба мати велике серце.
Це дуже важка робота. По-перше, що повинна бути, як то кажуть, висока кваліфікація і дуже хороше, щире, добре серце. Не можуть працювати тут люди, просто прийшли з вулиці чи з другої лікарні, навіть де б вони не працювали, чи з медичного коледжу. Це треба мати любов до людини, любов до професії.
Окрім доброти та співчуття, медперсоналу потрібно мати і велику витримку, говорить завідувач терапевтичного відділення ліжкової паліативної допомоги. Адже за п'ятнадцятьма хворими тут доглядає лише двоє працівників – медсестра і санітар. А от збільшити штат вони самостійно не можуть.
Нема на сьогоднішній день наказу міністра, який допоміг би забезпечити повноцінний догляд і лікування таких хворих. Ми користуємося тими штатами, які є для терапевтичного відділення нашої лікарні, а для паліативних хворих значно штат повинен бути більший.
Аби покращити догляд за пацієнтами з смертельним захворюванням, запобігти та полегшити їх страждання, у Черкасах планують відкрити хоспісний центр. Тут хворих будуть діагностувати, а також надавати їм моральну і психологічну підтримку.
Це процедурний кабінет відділення паліативної допомоги. Тут будуть проводитися процедури хворим, тут будуть, будуть братися аналізи на обстеження в таких хворих.
Це один із кабінетів нового паліативного відділення. Новий медичний заклад розрахований на п'ятнадцять осіб.
На цьому тижні ми плануємо відкриття цього відділення. Це покращить умови перебування хворих, наблизить до більш таких кращих стандартів надання медичної допомоги. Звичайно, відділення ще потребує дооснащення, але я думаю, що в цілому воно буде досить пристойним.
Зараз лікарі чекають, коли у центр проведуть світло. Після цього сюди мають перевести всіх хворих. Офіційне відкриття паліативного відділення планують тринадцятого жовтня. Зміцнення міжнародного авторитету України як демократичної соціальної держави, її європейський вибір має наслідком наближення якісної та доступної медико-соціальної паліативної допомоги хворим, які знаходяться в безнадійному стані. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.